Якось дуже дивно, тому що я не бачила, наприклад, перемовин. І от зараз карти я розклала, і не бачу я, наприклад, що сідає за стіл переговорів Зеленський і Путін. Цього я не бачу. На рахунок Трампа, ну, мені бачиться там його присутність, що би він не казав. Мені бачиться там його присутність. На рахунок Путіна, бачите, він у відчаї. Він не знає, що йому зараз робити. І він якби хоче відтягнути якось час, тягне час, розуміє, що це якийсь його останній шанс відтягнути час, але вже все змінилося. Яке би рішення він не прийняв. Зеленського я бачу, Трамп теж бачу. На рахунок Путіна ще невідомо, але це вже 15 число, це вже буквально ось-ось-ось. Але тут по колісниці ще можна проглянути те, що дуже швидко будуть розвиватися ці події. От прямо миттєносно. І ми побачимо цікаві речі. Тут важливо розуміти, що яке б рішення не прийняв Путін, їхати чи ні, вже все вирішено. Він і так покаже свою неспроможність, і так покаже. Тобто, яке би рішення він не прийняв, розумієте, для нього воно буде хибне. Тому що все робилося після приходу Трампа для того, щоб привести до такої, знаєте, російською мовою точки невозврата. І ось ця точка. Ви не забувайте, що 15 травня – це в нас дуже знакова дата по нумерології, тому що у нас у травні місяці взагалі номінальна кількість п'ятірок 65. Важливі дати, які запустилися в травні місяці, це 5 число. Згадайте, які події відбувалися 5 числа. Після того пішла дуже жорстка трансформація. Могли в людей траплятися якісь, знаєте, речі неприємні. А потім упадок сил, упадок енергії. Це нормально, не бійтесь цього. Друга дата у нас 15 травня. І теж відбудуться важливі речі, які вже поставлять все на свої місця. І 25 травня вже відкриється все і всім до цього числа. Три дуже важливі дати, багато астрологів, нумерологів, езотериків про них говорять, про них знають і попереджають. А тепер дивіться, ну невже це випадковість, що ця от зустріч буде в Стамбулі саме 15 числа? А дивіться, карта Маг, неочікуваність. І дійсно тут іде королева пентаклів, тобто тиск через фінансову сторону, через санкції.
І завершити етап, який вже розпочато, всі включаться. От тепер всі включаться. Тому що от навіть дивились, там те пообіцяли, те там занепокоїлись. А тут це дійсно карта сонця і карта мир. Це така дуже гарна комбінація завершення етапу на кращу сторону. Тому так, це зараз справді не пусті обіцянки.
А на вашу особисту думку, Тетяно, скільки має часу пройти от від точки тут і зараз до того моменту, де ми відчуємо цей розквіт і пробудження?
3 роки.
Не так і багато, направду.
Ні, ми живемо вже 3 роки, більше 3 років в умовах повномасштабного. Якщо взяти і з АТО, з Майдана, то майже 11. Тому я хочу сказати, що це вже не так і. Дивіться, зараз також ще, яка ще буде кармічна річ, що буде невеличка криза зараз економічна, але в після військовий період це якби нормально.
Угу.
Ми з голоду не будемо вмирати, не хвилюйтеся. Просто економічно трішки буде важко. Але це буде найкоротша криза в історії незалежної України. Дуже швидко почнуть з'являтися інвестори, будемо розбудовувати, будемо якби розвивати, будуть вкладати капітали. І тому вона дуже швидко, вона буде менше як півроку. І потім вже почнеться запускатися колесо до розквіту. Тому от я чесно, я знаю, що дуже багато наших українців прекрасних знаходяться за кордоном. Хто мене чує і бачить, дослухайтесь. Зараз є можливість повертатися додому. Зараз, ну, все вже воно згасає, ми це вже теж можемо бачити, можемо відчувати. Хто так більше бачить і відчуває, повертайтеся додому. Ви тут потрібні, ваша енергія тут потрібна.
А от скажіть, давайте повернемось трошки до Таро. Чи є якісь певні аркани, які постійно з'являються у розкладах, пов'язаних з Україною, і можуть вказувати на ці уроки? Наприклад, там аркани, які символізують випробування, трансформацію, боротьбу за свободу, єднання і так далі.
Дивіться, є, всі знають, хто там вчить таро, що є старші аркани таро. Це не просто аркани, тобто це певний цикл від дурня, обнулення, тобто це початок циклу, і потім уже і людина, і держава, і світ живе по цьому циклу, тому що таро – це не просто карти. Це потужна мантична система, яку нам лишили, ну, як кажуть, вищі цивілізації, які колись покинули землю, щоб ми не збилися зі шляху і могли правильно обирати шлях. І ось цей цикл має 22 аркани від 0 до 21.
І закінчення циклу символізує 20-й аркан. Що таке 20-й аркан? Зараз довго шукати під рукою, і так би підготувала, не покажу. Так, це карта суд. На ньому зображена пучина, з якої піднімаються гроби, відкриваються, і ангел сурмить в сурму. Тобто це означає все. Все вже зроблене, вже нічого не зміниш. Вже все можна було, те, що ви могли поправити, чи зробити, чи виправити, чи навпаки не здогнати, вже зроблено. І тобто цей аркан означає безповоротність. Після суду йде карта мир, де жінка з совоями тримає вирок, тобто те, що написано, уже не змінити. Можна змінити після обнулення, але тобто кінець циклу. І ось зараз, останнім часом, дуже у картах падають, коли дивлюсь розклади на Україну, дуже часто падають саме ці аркани.
Угу.
І дуже часто падає аркан смерть. Це 13-й аркан, його дуже бояться, але всі знають, не треба його боятися. Смерть – це завжди невід'ємна частина життя. Смерть – це закінчення старого етапу, початок нового. Тобто карта смерті, вона не символізує смерть в розкладах, вона показує трансформацію, що все, зміна вже відбулася. Змінити вже нічого не буде, все буде, як написано. І ось останній місяць, оці три карти, вони, от яке би ти питання не дивилась, будь-яке політичне питання, вони ось падають просто фактично у всіх розкладах.
Угу. Тетяна, а скажіть, таке болюче питання для усіх, є дуже важливе. Чи завершаться військові дії цього року?
Завершиться і навіть швидше, ніж ми думаємо. Завершаться вони неочікувано, не чекайте. Ми всі чекаємо якогось, знаєте, стола переговорів.
Знаку.
Навіть не знаку, знаки вже були, ми всі чекаємо, що по якихось канонах війни, ще раз кажу, по тих канонах війни, які ми звикли там спостерігати через історію, не буде, змінився час.
Угу.
Це неможливо, неможливо сідати. Знаєте, всі так ждали, от тільки Трамп прийшов, всі чекали дуже сильно, що там всі сядуть за стіл переговорів, так? Я з першого дня казала, не буде так, не буде столу переговорів. Воно вже відбувається от за кулісами того, що ми не можемо побачити, тому що перемогти такого ворога можна тільки його методами, перемогти його можна тільки його, знаєте, Ну, його зброєю, скажімо так.
Так. Угу.
Тому воно буде не так, як ми очікуємо. Багато людей, можливо, буде незадоволені, тому що всі хочуть, знаєте, такої прям яскравої перемоги, або щоб домовилися. Ви ж бачите, не дотримується ворог не 30-денного, там, і там 9 травня, вони казали, по лінії фронту били, по Сумщині, я знаю, що де і 9-го, і 10-го мені люди писали, хоча про це ніде не повідомляли, тобто, тому що я це передбачаю. Тому воно буде не так, але воно закінчиться дуже скоро і навіть швидше, ніж ми думаємо. Повірте мені, це вже є, це вже відчувається, тому навіть дивитися от якісь такі удари дуже важко зараз, тому що от вже відчувається як наперед. О, повірте мені, потерпіть, ще буде декілька таких важких ударів. Дуже вони будуть от буквально на днях. Але не бійтеся, це не будуть якісь там орешники. По нас не кинуть нічого вже більше від того, що по нас кидали. Згадайте, скільки ми пережили, по 200 ракет, там по шахеди, наступи, коли ми не мали не ППО, коли ми не мали не зброї. Тепер нам не страшний ворог. І не бійтеся, ще раз, зараз ворог дуже багато робить інформаційних вкидів про те, що залякує. Не бійтеся. Україна вже перемогла. Дивіться, плани то в них такі є. Тут по закоханих іде по карті мага, по дьяволу, тобто вони планують. Але тут цікава карта впала, двійка пентаклів, яка свідчить про те, що у них немає на це потрібного ресурсу фінансового. Тобто вони хочуть заручитися підтримкою якихось партнерів, але їм не вдасться це зробити. Тобто боятися не треба. Ну, вони завжди готуються до війни, тому що це країна-терорист. Єдиний спосіб завадити цій країні – це знищити її. Чи готова до перемовин? Вона ніколи не була готова до перемовин, тому що терористи не знають, що таке перемовини. З терористами не можна ні про що домовлятися, і всім це відомо. Тут зараз важливим фактором є показати всьому світу на вже такому офіційному рівні, що це так. І що тільки задавивши ворога, ми можемо знищити його. Що я бачу ще по картах? Що зараз світ об'єднався проти цього кровавого терориста, і це вдасться зробити дуже-дуже швидко. Наразі те, що я бачу, що терорист зараз знаходиться, бачите, по десятці мечів, по четвірці мечів, в певному тупіку.
і шукає вихід з нього, але я не впевнена, що знайде. Дивіться, ну Рашка на це дуже розраховує по справедливості, змінити ситуацію по повішеному. Але чи партнер справді Китай для Рашки? Тому що я бачу тиск зі сторони Китаю на Рашку, прихований тиск по десятці чаш і дьявола. Тобто Китай ніякий не партнер. Китаю теж було виставлено якісь умови певні, щоб він тиснув на Рашку. На світовому рівні, пов'язано із фінансами, і тому Китай їм не партнер, повірте мені, не варто боятися. Так, дуже багатьох злякала поява Сі Цзіньпіня на параді, тому що не знаємо, що очікувати. Такі дві потужні країни об'єднуються. Чого ж тоді можна очікувати від цього? Але не бійтеся, мої хороші, я не бачу, що є від цього загроза. Навпаки, я подивилася, що його присутність на параді на користь і дуже змінить. Це, знаєте, як маленький винтик у ході цієї війни, а вірніш, в її закінченні, в припиненні вогню і в нашій перемозі, яку вже треба оголосити на весь світ.